Сьогодні український народ вшановує річницю Революції ГІДНОСТІ, вшановуємо Небесну Сотню, тих, хто загинув на Майдані, виборюючи демократичні цінності, забезпечуючи майбутній демократичний рух нашої держави. З плином часу все рельєфніше і чіткіше бачимо подвиг українського народу, особливо молоді, яка спрямувала свої погляди рік тому до європейського вибору, до європейського цивілізаційного вибору. Сьогодні ми поіменно згадуємо кращих синів і доньок нашої батьківщини, які пожертвували найцінніше своє життя заради збереження майбутньої нашої держави, заради того, щоб українська державність відбулася і на базі цивілізаційних європейських, європейського вибору могла забезпечити свій рух вперед. Ми ще раз і ще раз впродовж тривалого часу бачили неодноразові спроби знищити нашу державність. Але, не дивлячись на тяжкі випробування, які випадали на долю нашої батьківщини, історія підтверджує, що завжди український народ знаходив сили для того, щоб вибороти свою незалежність. Сьогодні нам особливо вона дорога, тому що на алтар свободи і гідності поклали життя молодь і громадяни України в період подій на Майдані. Тисячі українців загинули на півдні і сході нашої батьківщини, протиставляючи своє бажання жити в мирі і злагоді зовнішньому агресору. Не дивлячись на всі посягання на нашу незалежність і гідність, український народ має потужний потенціал державотворчий, потужний інтелектуальний, військовий потенціал, що в кінцевому результаті все це забезпечить нам перемогу, і Україна впевнено рухатиметься до Європи і оволодіватимемо найкращими цінностями людськими, цивілізаційними, які притаманні сучасному людству. Ще раз і ще раз ми вдячні тим, хто боронив нашу свободу і незалежність. Ми будемо пам'ятати завжди імена тих, хто загинув за нашу свободу і незалежність. Ми завжди будемо згадувати імена героїв України на сторінках підручників, Під час уроків гідності з молоддю. І це запорука нашого щасливого майбутнього. Слава Україні! Героям слава!